Данило, які враження від першого туру регбі Ліг 9 у Львові? Що скажеш про виступ команди?
Ну, в загальному враження були чудові. Ми старалися як ніяк перемогти в всіх іграх. Ну, команда була зібрана. У нас, звісно, був неповний склад. У нас багато хлопців воює зараз в Збройних силах України. Дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо зібратися, як не як зіграти в нашу улюблену ігру регбі. Хоч як не як, але таким складом.
Розкажи безпосередньо про фінал, наскільки він був важкий для команди, що стало переломним в матчі.
Ну, фінал у нас був дуже сильно напружений. Були багато спорних моментів різних, але ми грали свою гру, старалися грати до кінця, але щось пішло не так, у нас багато було травмованих, зійшло десь троє людей зійшло, і грала більше заміна, це молоді пацани, які толком не мають такого досвіду ігрового, але все одно вони старалися, робили захвати, йшли вперед, але щось пішло не так. В другому турі будемо старатися.
Яким ти бачиш другий тур, чи буде він суттєво відрізнятися від першого, плюс-мінус рівень команд вже всі знають, чи можуть бути якісь несподіванки в другому турі?
Ну, я думаю, толком несподіванок таких не буде. Команди будуть всі ті ж самі, просто вони будуть обдумувати свої помилки, будуть робити щось краще, їх замінювати.
В регбі 7 «Сокіл» в першому турі посів п'яте місце, що не дуже притаманно для команди такої, як «Сокіл». Чи робите десь ставку, можливо, на регбі Ліг 9? Все-таки тут друге місце після першого туру, великі шанси навіть на чемпіонство.
Так, звичайно, в першому турі по регбі 7 нас не пішла ігра, хоч у нас перший тайм був в першій ігрі з Олімпом. Доволі ми були здивовані сильно, що в нас так пішло, але потім, ну, можна сказати, не пішло щось не так, але все рівно. Ну, в регбі 9 ми настроєні перемагати, забрати перше місце.